Щоночі ці чоловіки та жінки виходять на зустріч небезпеці, аби захистити сон білоцерківців і не допустити, щоб ворожа загроза торкнулася нашого міста. На початку повномасштабного вторгнення добровольці Д Ф Т Г здебільшого охороняли об'єкти критичної інфраструктури, будували блокпости тощо. Нині ж основна задача мобільних вогневих груп – протидіяти Б П Л А.
Боєць має справлятися з планшетом, знати координати гарно, азимути, вектори, водити авто і з зброєю відноситись на я. Ну, то есть, мати навики. Саме тут по місцю обучилися, обучаємо. У нас є люди-ветерани, я ветеран, тобто ми свої навички передаємо новоприбулим і людям, хто ніколи не мав справу з зброєю. Бо зброя серйозна.
Та за камуфляжем і спорядженням звичайні люди. Удень вони живуть цивільним життям, працюють рієлторами, водіями, бендиками чи підприємцями. Але коли лунає тривога, вони залишають усе та сідають в авто і висуваються до місць локації.
З перших днів повномасштабного вторгнення я вступив до добровольчого формування територіальної громади. Були великі черги людей, які захотіли захищати саме Білу Церкву. Я, як багато тут людей, ніколи і зброї в руках не тримав і не знав, як з нею обращатися. Я рієлтор по життю, маю юридичну освіту і взагалі не був дотичний до таких справ.
В цивільному житті я працюю у товаристві Білоцерківвода начальником аварійно-диспетчерської служби. Тут я вступила, підписала контракт з двадцять другого року, тому що хвилювалася за життя батьків-пенсіонерів, дітей і розуміла, що потрібно ставати на захист і щось робити. Початково це було приготування їжі, оздоблення, ну, як би сказати, місць, де будуть перебувати хлопці. А потім вже приєдналася, отримала зброю до хлопців. І почалося таке життя, якби перше працювала з дронами, а потім вже приєдналася до мобільно-вогневої групи.
Пані Алла саме та жінка, яка вже не перший рік доводить, мужність не має статі. Та вона не єдина. У цьому добровольчому формуванні служать дівчата, які щодня ламають стереотипи про слабку стать.
Брати воюють, чоловік воює, і сидіти на місці було важко. Дякую своїм керівникам, відпускають, допомагають в цьому питанні.
Входять в положення, якщо десь може після доби тяжкої не вийти на роботу. Ну і так, в принципі, вже з двадцять другого року.
Спочатку це все було на базі тих добровольців, які в перші дні війни до нас долучились. Зараз ми робили додатковий збір. Чому? Тому що люди задонатили на, на автомобілі, у нас їх стало більше. Тому ми вирішили добрати людей і провели певні співбесіди, і тепер колектив трошки ширший буде.
Нині ворог став значно підступнішим. Повітряні загрози постійно змінюються, а збити шахед – це не так просто. Б П Л А стають швидшими та технічно оснащенішими, тож не завжди вдається перехопити ціль.
На сьогодні фінансування йде за рахунок міськвиконкому, але це проявляється у нас лише в питаннях забезпечення харчуванням гарячим, забезпечення транспортом на вивоз людей на об'єкти. Все остальне нам допомагають люди, бізнесмени, закупити оснащення. На жаль, від города ніякого технічного оснащення немає.
Всі люди працюють ще помимо того на своїх, ну, роботах, скажімо. Тобто людина відпрацювала день і на ніч їде чергувати. І так люди міняються. Є люди, які, скажімо так, як ну, не жертвують, а остаються в якийсь день без заробітної плати, бо вони приїжджають сюди на добу на чергування. Ну, люди на це йдуть і
Дуже акустично, бо ми пройдемо його.
Акустично працюємо.
Для того, щоб мобільні групи могли ефективно працювати щоночі, потрібні конкретні речі – авто, боєприпаси, спорядження, харчування, пальне, зарядні станції та обладнання, яке витримує холод, дощ і постійні виїзди.
Всі автомобілі, які ви бачили сьогодні, нам допомогли білоцерківці, які донатили, ми оголошували збори. Ось окремо останній автомобіль, який нам допоміг Андрій, який проживає за межами України. Сім'я його залишилась в Білій Церкві. Він особисто придбав нам, і ми з Польщі його доставили сюди. І тому у нас тепер більш-менш новіший автопарк, і ми запросили більше людей для того, щоб вони долучились до оборони міста Біла Церква.
Бійці відверто говорять, підтримка людей відчутна і важлива, але від місцевої влади допомоги все ж бракує. Частину техніки та спорядження доводиться шукати самостійно. Тож, чуючи вночі звуки шахедів, варто пам'ятати, що в цей момент на варті нашої безпеки стоять ці сильні духом українці. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.